Не знаю нашу візію закінчення війни.
Угу.
Якщо ви мені знайдете людину, яка знає, підкажіть, буду задоволеним з нею радий поспілкуватися. Так чи інакше, в тому числі президент змінює деякі параметри, і це ми бачимо з публічної риторики. Я не говорю в кращу і гіршу сторону, я просто говорю, що цей процес динамічний, я не маю, як народний депутат, розуміння нашої візії закінчення війни. Є у мене відчуття, що вона справді залежить від багатьох обставин. Ні від кого, від своїх співрозмовників, які, скажімо так, отримують інформацію не з телеграм-каналів або медіа, або перепечаток в неякісному перекладі іноземних ЗМІ в соцмережах, а справді спілкуються на різних рівнях з американською стороною, я не чув, щоб був на даний час конкретний американський план або візія щодо закінчення війни. Вони теж в процесі збору інформації. Тому відповісти на вам, наскільки воно співпадає чи ні, не знаю.
Угу.
Я вам чесно скажу, мене максимально дратує кількість політтехнологів, експертів, різних представників аналітичних центрів, громадських організацій, моїх колег народних депутатів, які повилазили на різні ефіри і вже коментують план чи заяви, чи припущення щодо дії позиції Трампа як факт, який вже відбувся. На жаль, це не так, і це поки що пусте ганяння повітря заради заповнення ефірного часу, а не донесення якоїсь інформації.
Та, частково можу з вами погодитися, але ж ви теж можете погодитися, що всі ці коментарі стосовно мирного плану, візії Сполучених Штатів чи бачення того, як має закінчитися війна української сторони, виникають і в силу того, що людям це цікаво, і люди хочуть знати, люди прагнуть знати, як війна закінчиться. Звісно, що ніхто не може конкретно сказати, і переважно те, що озвучується в ефірі, це або здогадки, або фактично здогадки, або гадання на кавовій гущі, але, можливо, людям від цього стає спокійніше. І ще хотів запитати стосовно нерозуміння або відсутності української візії закінчення війни. І зараз без жодної іронії або сарказму, ми ж маємо план перемоги Зеленського. Чи не можемо ми від цього відштовхуватися і це називати українську візію закінченням війни?
При всій повазі, але план перемоги Зеленського – це 5 пунктів, які він озвучив до інаугурації Трампа.
Угу.
Це те ж саме, як ми пам'ятаєте, у нас був мирний саміт, навіть другий хотіли до кінця року провести.
Угу.
Що з ним сталося?
Угу.
Тому я би, ну, якщо це наша візія, то у нас трошки є проблема з візією, в першу чергу з трактуванням термінології. Я розумію, що це цікавить людей.
Угу.
Повірте, я з Маріуполя, мене це теж це цікавить.
Так.
Але від того, що ми багато говоримо про це, війна не закінчується. І як би нам не хотілося б вірити в дива і називати це диво Трампом, чи Волцем, чи Келлогом, чи всім одразу, але, на жаль, навіть при всій потужності Сполучених Штатів їх вплив на процес повномасштабної війни достатньо лімітований. Я би сказав би, значно лімітований. І тому сподіватися, що в якийсь момент пан Трамп може щось зробити, або що не міг зробити пан Байден, чи не зможе зробити якийсь наступний 48-й президент, незалежно від його прізвища, в Сполучених Штатах, це достатньо наївно. Мені чомусь здається, що на нашого ворога, зокрема на очільника цієї ворожої армії, злочинця Путіна, значно більше впливає інший президент. І він має ім'я і прізвище Сі Цзіньпін, а не Дональд Трамп.